Розглянемо харчовий ланцюг, де продуцентом є дуб. На листі дуба живуть і використовують їх у їжу різні гусениці. Вони є фітофагами, а отже займають трофічний рівень консументів першого порядку. Гусеницю може з'їсти синиця. Вона займає трофічний рівень консументів другого порядку, оскільки харчується консументами першого порядку. Синиця може стати жертвою сокола, який у цьому харчовому ланцюзі займатиме трофічний рівень консумента третього порядку. На цій же гілці дуба можна простежити інший харчовий ланцюг. Соком цієї рослини харчується попелиця, це консумент першого порядку. Попелицею харчується жук-сонечко, це консумент другого порядку. Синиця, яка з'їсть сонечко, у цьому харчовому ланцюзі займатиме інший трофічний рівень консумента третього порядку, а сокіл, що її з'їсть, буде консументом четвертого порядку. Ці два ланцюги живлення є прикладом ланцюгів виїдання. Такі ланцюги починаються з продуцентів живих рослин. Ланцюги живлення, які починаються з мертвої органічної речовини, називаються ланцюгами розкладання. Розглянемо як приклад кілька ланцюгів, що виникають на опалому листі дуба. Одним із головних руйнівників опалого листя, крім грибів і мікроорганізмів, є різні мікроскопічні безхребетні, наприклад, черви-нематоди. Вони займають трофічний рівень консументів першого порядку. Ними, в свою чергу, живляться ґрунтові кліщі, двохвости – це консументи другого порядку. Консументами третього порядку в цьому харчовому ланцюзі будуть з хребетних бурозубка, з безхребетних жужелиця, жук-стафілін. Бурозубку, в свою чергу, може з'їсти сокіл, тоді він у цьому ланцюзі займатиме трофічний рівень консумента четвертого порядку. У раціон харчування бурозубки входять різні безхребетні. У розглянутому ланцюзі живлення бурозубка знаходиться на одному трофічному рівні з жужелицею та жуком-стафиліном. Але ці жуки можуть теж стати їжею для бурозубки і утворюється вже інший харчовий ланцюг, де бурозубка займе трофічний рівень консумента четвертого порядку, а сокіл, що її з'їв, переміститься на трофічний рівень консумента п'ятого порядку. Розглянуті ланцюги тісно взаємопов'язані між собою окремими ланками. Таке переплетення харчових ланцюгів утворює харчову мережу.